Сьогодні ми перевіримо, що буде, якщо мурахам кинути кусочок гриба. Трутовик сільчано-жовтий росте на дереві, оранжевий гриб їстівний. Я його ніколи не їв. Будуть їсти сьогодні мурахи, якщо вони, звичайно, його будуть. Тут мурах велике скупчення, вони його тут завжди роблять, і багато ходів всередині теж мурахи. Вони там повзають. Дуже багато їх мурах. Цікаво за ними спостерігати. Мурахи вже втікають, тому треба камеру забирати, телефон забирати, поки закрити. Що про гриб? Він в мене росте на дереві. Кусочок я відірвав і що вийшло. Мураха по телефону повзає. Ось так з мурахами. І я беру гриба, відкриваю, кидаю близько десь до скупчення. Певно, буде тут. Так, вони починають вивчати новий об'єкт. Вони не знають, що це мурахи. Дуже такі допитливі тварини, комахи. Все. Я так і знав, обліплять і почнуть сік випивати. В грибі теж є якась там вода, свій сік, то вони беруть вже, розвідали і будуть їсти. Точніше пити. Потім гриба треба буде забрати, тому що в грибі може завестися шкідливий гриб, гриб грибу. Плісінь. Дуже часто в грибах, тому довго лишати не можна, хай мурахи трохи тільки поїдять. Обліпили кусочок трутовика зі всіх сторін. Вони втікають мені.
Добре, що я це не робив з рижими лісовими мурахами, вони в мене є. Якщо буде 22 лайки під цьому відео, 22, я зніму на відео своїх швидких, супершвидких лісових рижих мурах і зробимо якийсь експеримент з ними. Пишіть в коментарях, що можна зробити ще з мурахами, що їм дати їсти. Якийсь фрукт чи якийсь овоч. Ну, зараз ще ягід не дуже, а скоро будуть. Все, гриб мурахам сподобався. Ось так вони його їдять. Закрию кришкою. Покажу трохи ходи. Я казав, що в них дуже багато ходів. Отут мурах багато сидить. Чим холодно, чим тепло, хто знає. Але скупчення велике.